Настирливі рекламні повідомлення, що приходять на мобільний телефон, турбують більшість абонентів українських операторів. Це вважається найефективнішим способом реклами. По-перше, смс-повідомлення абонент гарантовано отримає, адже телефон завжди з собою. По-друге, поки людина зрозуміє, що це спам, він як мінімум прочитає половину повідомлення, якщо не прочитає його повністю. Але більшість смс-спаму ми отримуємо не випадково.
З нашого досвіду більше дев'яноста відсотків всіх смс, які люди отримують неочікувано, все ж таки були ними санкціоновані. Тобто десь колись хтось з нас заповнював якусь анкету і там десь не вказав або вказав, що можна отримувати інформацію на свій мобільний.
Якщо ви все ж таки несвідомо підписалися на розсилку повідомлень і не бажаєте в подальшому отримувати смски, для цього потрібно всього пару хвилин.
Если человек столкнулся с тем, что ему приходит какая-то реклама, которую он не хочет получать на свой мобильный телефон, он может, во-первых, отписаться от такой смс-рассылки, потому что, как правило, в, вот во всех этих сообщениях идет там небольшая такая строчка, где-то там в конце указан либо электронный адрес, либо телефон, по которому можно либо написать, либо перезвонить, сказать, что извините, я не хочу получать больше вашу рассылку. И, по идее, компания, которая делает такую рассылку, должна, собственно, убрать вас из вот этого вот, ну, из своей базы данных.
За останні роки боротьби з несанкціонованою смс-рекламою були вирішені позитивно. Як запевняють маркетологи, дві-три скарги на ту чи іншу компанію достатньо, щоб ваш номер зник з їхньої бази даних.
З нашого досвіду два-три смс на місяць цього більш ніж достатньо, щоб нагадувати про себе, а також давати людині щось корисне у вигляді, наприклад, там якоїсь знижки чи спецпропозиції. Бо якщо це просто інформація про те, що от ми такі хороші, пам'ятайте про нас, то це, як правило, не працює.
На даний момент в Україні спам теоретично потрапляє під статтю Кримінального кодексу, що передбачає штраф від п'ятисот до тисячі неоподатковуваних мінімумів або позбавлення волі на строк до трьох років. Однак жодна людина за цією статтею поки засуджена не була. Вікторія Куціна, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!